Що таке теплоізоляція і навіщо вона взагалі потрібна взимку? Уявіть, на вулиці мінус десять, ви залазите в СПА з гаряченькою водичкою, а вона бах! І за п'ятнадцять хвилин перетворюється в прохолодну ванночку для пінгвінів. Чому? Бо без теплоізоляції ніяк. Це не просто пінопласт, це ваша енергозброя проти морозів. Хороша теплоізоляція тримає тепло, як кохана обійми в лютому. Вода довше гаряча, енергії витрачається менше, рахунки за електрику не доводять до істерики. А, а ще СПА з теплоізоляцією працює тихіше, не гріє повітря в повітрі, а саме вас. І знаєте що? Це означає, користуватися СПА можна цілий рік, навіть коли за вікном снігові бурі. У нашій spagalaxy ми не просто продаємо басейни, ми підбираємо комфорт на зиму, літо і всі сезони між ними. Тому, якщо хочете не мерзнути, а кайфувати, пишіть нам прямо зараз. І не забудьте підписатися, щоб дізнаватися ще більше корисного і веселого про СПА.